Вітаю вас, дорогі друзі! У багатьох з вас є таке цікаве конкретне запитання. А на якій руці слід вимірювати артеріальний тиск вдома за міжнародними правилами? І ще, чому лікарі на прийомі міряють тиск і на лівій, і на правій руці, особливо в перший раз? Чи нормальна є така картина, коли тиск різний трохи на різних руках? Насправді ці запитання дуже важливі, і сьогодні ми будемо на них відповідати. З вами лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви на каналі Академія здоров'я, на якому пересічні люди можуть отримати необхідні медичні знання з доказовою силою. Ну, дивіться, якщо ми з вами пунктуально поміряємо артеріальний тиск, ну, скажімо, спочатку на лівій і на правій руці однієї тієї ж самої, звісно, людини, приблизно в один і той самий час, то він, отой тиск, як правило, буде трошки різним на двох руках. А, до речі, ви самі помічали оцю різницю між руками по тиску? Бо тиск трошки різний на руках у всіх у нас. Більш того, у деяких людей оця різниця може бути значною в 15 і навіть 20 мм. Якщо у вас буде час, ви самі можете взяти і перевірити артеріальний тиск на лівій і на правій руках і порівняти. Ну, слава Богу, тонометри, апарати для виміру тиску є практично зараз в кожному будинку. І тепер питання. Наприклад, ви за всіма правилами поміряли декілька разів тиск на правій руці, отримали, ну, скажімо, результат 145 і 90, а потім тут же переміряли тиск на лівій руці і отримали 138 на 85. Тепер запитання, який тиск вважати істинним? Більший чи менший? Ну, що, як кажуть, от в таких випадках в Одесі, це ж дві великі різниці. Для відповіді на всі ці цікаві запитання давайте подивимось на останні рекомендації Європейського товариства кардіології 2024 року. Ось як вони називаються. Рекомендації 2024 року з менеджменту підвищеного артеріального тиску і гіпертензії. Так ось, в цьому документі червоною лінією підкреслюється в черговий раз, що кожному з нас, і медикам, і не медикам, при вимірі тиску слід дотримуватись чітких правил. Чому на цьому наголошується? А тому, що і пересічні громадяни, а нерідко і медики не дуже чітко дотримуються оцих стандартних правил. А в результаті у деяких пацієнтів виходить переоцінка тиску, а у деяких, навпаки, недооцінка результатів. Тому давайте ще раз нагадаю Ці правила стандартного виміру. Перше правило. Вимірювати тиск що лікарям в офісі, що вам самим вдома рекомендовано за допомогою переважно автоматичних сертифікованих тонометрів з локалізацією манжети на плечі. Ну, що таке автоматичні тонометри? Я думаю, ви знаєте, це такі тонометри, в яких вимір починається після натискання кнопочки, в яких не треба нічого самому качати грушею. Що таке сертифікований? Це значить, що апарат пройшов процес сертифікації певних контролюючих організацій в кожній країні. Наприклад, внизу в описі буде посилання на сайт, де перелічено тонометри, які сертифіковані в Європі. Друге правило – вимірювати тиск слід у тихій обстановці. Тобто не розмовляти під час виміру, не слухати новини чи музику. Третє важливе правило – вимірювати тиск слід у положенні сидячи з опорою спини і руки, на якій ви міряєте. Якщо спина не спирається, там, скажімо, на спинку стільця, то спина буде напруженою і це завищує істинні результати тиску. Якщо рука не буде лежати на горизонтальній поверхні, зазвичай це стіл на рівні серця, і не буде розслабленою, то тиск знову буде завищеним. Зверніть увагу, що у такому розслабленому положенні перед виміром слід посидіти, хоча б 5 хвилин за вимогами. І тільки після цього починається сам вимір. Розумієте? Четверте правило. При вимірюванні манжета має накладатися на голу руку. Але не можна закочувати рукав так, щоб не утворювалася така от муфта зверху. А сама манжета має відповідати за розміром охопленню вашої руки. Тобто не бути занадто короткою, коли, наприклад, у вас рука великого розміру, чи занадто довгою і широкою, коли великою манжетою намагаються міряти на тоненькій руці. П'яте правило. Лікар вимірює артеріальний тиск не менш 3 разів на кожній руці за кожний сеанс. Ну, по секрету скажу вам, що лікарі записують, як правило, середнє арифметичне між другим і третім вимірами. Тобто перший зовсім вимір відкидається. Ну а пацієнту за стандартами дозволяється записати в свій щоденник, як правило, 2 виміри.
Рекомендована дистанція між вимірами по часу 1-2 хвилиночки. А тепер шосте правило. Те правило, якому присвячений сьогоднішній випуск. Перший раз слід оцінити, на якій руці тиск у вас є більш високим. На лівій чи на правій. Ви спитаєте, так а хто ж цим має займатися? Хто має оцінювати різницю тиску на двох руках? Я чи лікар? І взагалі, нащо оцінювати оцю різницю на двох руках? На що це впливає в кінці кінців? Відповідаю на ці актуальні запитання. Перше, в ідеалі міряти і порівнювати тиск на обох руках має, звісно, ваш лікар. Але, зважаючи на зайнятість лікарів і брак часу на обстеження, давайте будемо чесними. Далеко не всі лікарі мають час на вимір тиску спочатку на лівій руці, потім на правій, і порівнювати їх між собою. І тут справа не тільки в українських реаліях. Наприклад, згідно світового дослідження NICE, на жаль, тільки 8% лікарів дотримувалися цієї важливої такої вимоги обов'язково міряти тиск при першому візиті хворого на обох руках. Тому пропоную вам, шановні глядачі, самим взяти ініціативу в свої руки. Поцікавтеся самі різницею артеріального тиску зліва і справа. І тоді на прийомі ви зможете повідомити свого лікаря про те, що у вас, наприклад, тиск не зовсім однаковий, чи сильно різний на лівій чи на правій руках. Якщо хочете, проведіть такі експерименти хоч зараз. Знайдіть тихий куточок вдома, сідайте на стілець боком до столу, розслабтеся, неначе вам треба повідпочивати, позагоряти, наприклад. От. І потім автоматичним тонометром поміряйте артеріальний тиск 2-3 рази на лівій руці з дистанцією в одну хвилинку, а потім на правій руці. І останній вимір, от зліва і останній справа, давайте порівняємо між собою. Чи однакові вони? А якщо не однакові, скоріш так і буде, то наскільки велика різниця от по першому систолічному тиску? Наскільки є різниця менше 10 чи більше 10 міліметрів? Ну, ви ж розумієте, для того, щоб ваш вимір був правильний, треба бути, другий раз розвернути ваш стілець на 180 градусів, і тоді рука, друга рука теж буде лежати розслаблена і горизонтальна на столі. На малюнку представлена класична посадка пацієнтів під час виміру. Рисунок, до речі, взят з європейських рекомендацій. І тепер порівняйте от останній вимір на лівій і останній вимір на правій руці між собою. Ну що, от побачили, що дійсно є різниця. Не дивуйтеся, ми всі майже в усьому трошки несиметричні. Трошки несиметричне наше обличчя, руки, вуха. Так от і з тиском. Ми і по тиску трошки неоднакові на двох руках. І тепер другий момент, друге запитання. Яка різниця між лівою і правою руками вважається нормою? Відповідь така. Різниця менше 10 мм між двома руками вважається допустимою нормою. Для нас головне звертати увагу на оцей перший, ще раз повторю, систолічний тиск, бо він є найважливішим. Тобто, якщо різниця першого систолічного тиску не більше 10 мм справа і зліва, то це що? Норма. Ну і тепер слід запам'ятати вам, на якій руці тиск у вас був вище. Для чого? Ну, для того, що в наступному ми будемо міряти артеріальний тиск саме на тій руці, на якій тиск ви виявили більший. Бо оця різниця, де більше, де менше, вона, як правило, така стала. Тож запам'ятовуємо, де було вище, і в подальшому ми будемо міряти саме на тій руці, на якій ви виявили більш високий артеріальний тиск. Такі вимоги європейських стандартів виміру. Оце правило прописано в усіх рекомендаціях Товариства кардіології, Товариства гіпертензії всіх останніх років. Ну, ще раз, тиск слід в подальшому рутинно міряти на тій руці, на якій він у вас був більш високий. Третій момент. Ви спитаєте, а що якщо різниця між першими оцими цифрами систолічного тиску буде більшою, ніж 10 мм, за умови, що ви міряли правильно, звісно. Поясню зараз, чому виникає суттєва різниця в тисках справа і зліва. Ця значна різниця справа і зліва, як правило, означає, що зліва чи справа та артерія, яка несе кров від серця до руки, наприклад, підключична чи плечова артерія, з одного боку частично зашлакована, перекрита. А чим перекрита? Ну, найчастіше це атеросклеротичні бляшки, атеросклероз. Тобто, чим більше різниця справа і зліва, тим більше є зашлакованість артерії з певної сторони. Ви спитаєте, а що означає для конкретної людини оця різниця, якщо вона більше 10 мм?
Ну, насправді, це питання про несиметричність тиску було глибоко вивчено в метааналізі ще 2021 року в дослідженні під назвою «Інтерпрес», в якому аналізувалися дані 54 тисяч людей, і ці матеріали були надруковані в відомому журналі Hypertension. Посилання на цей метааналіз буде внизу. Нагадаю, що метааналіз – це огляд декількох великих наукових досліджень, тобто цим результатам, як правило, всі довіряють. Так ось, якими були основні висновки вчених з цього метааналізу. Перше. Різниця артеріального тиску справа і зліва веде до більшої частоти ураження органів мішені, тобто серця, мозку, нирок, очей, периферичних судин. Другий висновок з цієї роботи. Різниця тиску між руками більше 10 мм веде до більшої частоти смертності від усіх причин, і в тому числі смертності від серцево-судинних причин, наприклад, від інсультів, від інфарктів. Третій висновок. Чим більше різниця систолічного артеріального тиску між руками, тим більшим є оцей ризик ускладнень. А що робити, якщо все ж таки ви виявили у себе чи у своїх близьких отаку значну сильну різницю між артеріальним тиском справа і зліва? Ну, по-перше, не впадаємо в паніку. Що треба зробити? Слід звернути увагу вашого сімейного лікаря чи кардіолога на цю знахідку. Бо для лікаря це буде нагодою, по-перше, дообстежити вас і ваші судини більш ретельно, ну а по-друге, лікувати вас більш наполегливо і більш інтенсивно. Ну і в будь-якому разі давайте користуватися правилом. Завжди міряємо в подальшому тиск на тій руці, на якій тиск виявлено був вище. Отже, тепер ви взнали, чому так важливо взнати про несиметричність рівнів тиску справа і зліва, особливо якщо ця різниця перевищує 10 мм ртутного стовпчику. Перевірте і себе, і своїх близьких на предмет цієї різниці між руками, і це буде вагомий внесок в ваше здоров'я. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній випуск був для вас корисним, що він вам сподобався. Якщо він сподобався, то зробіть тоді гарну справу, натисніть стрілочкою на вподобайку, що є внизу під відео, так, щоб пальчик догори підсвітився і зафарбувався. Ну, напишіть в коментарях, які у вас були результати виміру на двох руках, наскільки велика була різниця справа і зліва.
Підписуйтесь на канал, щоб отримувати щотижня нову корисну практичну інформацію про здоров'я і діліться цими випусками з своїми друзями і колегами. Сьогодні з вами був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв, канал Академія здоров'я. До зустрічі, дорогі друзі! До зустрічі!